Через десять-дванадцять років, через як закрилась школа, я вирішив перевірити, чи збереглося що-небудь тут, чи ні.
Пошуковець Федір Антоненко веде у покинуту будівлю колишньої школи в селі Бондарівка. Колись панський маєток, а потім школа, стоїть зачинений останні десять років. Всередину зайти легко, замок лише для вигляду. Все цінне звідти вивезли або винесли. Про музейну кімнату забули.
По тому, що письма лежали в основному тут, і стенд стояв тут, то, напевно, тут і був музей у цій кімнаті.
Листи – це результат роботи колишніх учнів-пошуковців. У шістдесятих-сімдесятих роках вони разом з вчителем та за описами свідків знаходили могили загиблих солдатів радянської армії та встановлювали їхні імена. Так вони розшукали могили двохсот сімдесяти воїнів. Потім через військкомати та міністерства знаходили родичів загиблих.
Орловська область, Марійська С С Р, Кустанайська область, Ашхабадська область, Київська область.
Федір Антоненко перебирає листи, які зміг знайти тут серед мотлоху. Вони з усіх республік колишнього Радянського Союзу. Листи писали школярам родичі, солдати, які загинули тут у Другу світову. Два зі знайдених листів належать безпосереднім учасникам боїв за село.
При освобождении вашего села наш пятьсот седьмой стрелковый полк понес очень большие потери в живой силе, а второй батальон был полностью уничтожен. Когда мы вошли в село и увидели, сколько было убито солдат второго батальона, и наш батальон целый день хоронил солдат. То виходить, що тільки за сутки тут загинуло тисяча людей.
Свідчення, про які написано в листах ветеранів, важливі, каже пошуковець. Бо за офіційними даними йдеться про три сотні, що загинули при визволенні Бондарівки. Ще серед знайденого в цій школі є карти схеми боїв та стенд з прізвищами похованих солдат в селі. Все інше втрачено.
Тут же були смертні медальйони під рамками в розгорнутому виді з іменами загиблих солдатів, але їх уже нема. Стенди були, були письма ветеранів війни, їхніх родичів. Все вже навіки втрачено.
Зі свідків війни, хто б міг щось розповісти, вже нікого нема. Жителька Бондарівки Прасков'я Гориченко згадує, що у дитинстві лише бачила багато могилок під селом.
Тут на Макошин дорога там є. І там були понад дорогою могилки солдат.
Тепер там, каже жінка, лише поля. І згадує оповіді батька, як у сорок третьому визволителів ховали у братських могилах навколо церкви, яку згодом переробили на сільський клуб.
Він казав, п- клали отак е, у рядок і шинелями перекривали і знов клали триста чоловік солдат.
П'ять було могил. З однієї сторони три, і з другої дві.
Жахливі бої тут були. І втрати Червона армія понесла найбільше. І по району в нас найбільше.
Оце той пам'ятник. А братські могили десь тепер у кущах, показує Федір Антоненко, де нічого про них не нагадує.
Так не повинно бути. Це кощунство, це наша історія, це наша пам'ять. Що так дітки собирали е, роками, десятиліттями, і так оце і втрачено. Я це розповідаю для того, що школи далі будуть закриватися. От Змітневі закрили. А в кожній школі є якийсь гурточок, якийсь краєзнавчий музейчик. І я не хочу, щоб оце все бардак оцей повторився кругом.
Тетяна Лось, Олександр Пискун. Новини на Суспільному.